Ну що ж, гра триває, друзі Путіна вже спокійно не сплять, бо усвідомлюють, що можна полетіти і отримати білет в один конець. Значить, це я зараз вже не про Пригожина, а про президента Ірану Ібрагіма Раїсі, який вже нікуди не летить, 21 числа його поховають, з ним попрощаються. Путін каже, чоловік замечательний, його, правда, нікуди навіть на похорон не запросили. Як це все вплине на взаємовідносини Ірану та Росії, здається, що ніяк, але тим не менше, які зміни за собою потягне. Також про знищені кораблі Російської Федерації, суперечливі версії і суперечливі наслідки, але тим не менше бачимо, що дедалі менше стає Чорноморського флоту РФ в наших водах. І про чергові маразматичні заяви Медведєва будемо говорити, що він знову каже, Зеленський законна ціль, хоча якраз Медведєв законна воєнна ціль для нас. Ірина Узлова, моє ім'я, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, традиційно з нами щобудня. Сьогодні понеділок, 20 травня, значить, ми і починаємо нашу щоденну рубрику. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, привіт.
Багато конспірологій, багато версій, хтось багато реакцій. Путін каже, замечательный мил чоловік, жаль, що погиб, <laughs> значить, отак. Ну, це ужас просто, звісно, але не дивно, да, того, що російський м'ясник шкодує за м'ясником тегеранським, як називають уже Раїсі 36 років і навіть більше з того часу, як він почав знищувати тисячами людей від 2800 до 30 тисяч людей орієнтовно було ним понищено. Водночас ми розуміємо, що президент в Ірані не така вже, да, ключова фігура, всім заправляє аятола, верховний духовний лідер Ірану Алі Хаменеї, і навряд чи зміниться якось рівень співпраці і колаборації між Російською терористичною федерацією і Іраном. Але з іншої сторони, Олександре, чи почне бояться Путін, бо він же ж в Китай он літав, да, для нього це завершилося приземленням назад, але це цього разу. Чи бояться тепер інші друзі Путіна, оці 13 негритят, бо то з Фіцо щось не гаразд, то з Раїсі, вони там, звісно, шукають сліди змов, заговорів і візитку Яроша, але зрозуміло, що причини зовсім інші, ключові. І коли от таких от лідерів, як Раїсі, у мене виникає питання вже другий день від учора, втрачається відчуття зв'язку з реальністю, відчуття безпеки, що вони думають, що чи то Божя кара, чи то людська їх не настигне.
Справа в тому, що тут треба все по порядку розібрати. Ми вже якось говорили і спілкувалися з приводу того, що вибори мали відбуватися в Ірані до Ради експертів. Я пам'ятаю, ми це обговорювали. Вони в березні відбулися. Що таке Рада експертів? Рада експертів вибирає і призначає якраз верховного духовного лідера. Після цього фактично вже процедура запущена щодо духовного лідера, тому що Алі Хаменеї вже такого віку, він поважного, і, відповідно, постає питання про його заміну. До речі, ми тоді і говорили про те, що, ймовірно, Іран не передасть зараз ракети, тому що вибори, тому що загрози і тому що Ізраїля, треба погрожувати Ізраїлю. Ну і, скоріш за все, цих ракет Росії не передали. Попри повідомлення Reuters про те, що могли 400 балістичних ракет передати, Іран ще 2-3 місяці тому. Ну, але ми бачимо, що підтверджень немає інших ніде з цього приводу. Так от, що дуже важливо, насправді Раїсі претендував замінити Хаменеї на посаді верховного духовного лідера. Оце треба розуміти. І, відповідно, Раїсі дуже серйозно підтримували і проштовхували в цьому росіяни. Вони дуже, ну, тобто він прихильний, він виступав за співпрацю з Росією, за розвиток взаємодії з ними. Він доволі таки непогано підтримував відносини з Патрушевим, треба розуміти, та й з Путіним. Безпосередньо Раїсі вони зустрічалися доволі часто. Патрушев прилітав з 2022 року, в нього була задача літати в Тегеран і домовлятися по конкретній номенклатурі зброї, що Іран має поставити Росію, звідти і пішли шахеди, звідти і пішла військова співпраця, звідти потім і пішли артилерійські снаряди, яких Іран доставив доволі таки багато до Росії. Ми знаємо про Північну Корею, але так само над цим працював Іран. Ну от, власне кажучи, це перший трек, це те, що треба розуміти. Друге. У Алі Хаменеї є син Моджтаба, який претендує так само зараз, поки батько при владі, зробити собі кар'єру і фактично претендувати в тому числі і на посаду верховного духовного лідера теж. Відповідно, що? Відповідно, у них пряма конфронтація із Раїсі в цьому плані. Плюс, це парадоксальна річ, але скидається на те, що якраз Хаменеї і ось ці радикальні фундаменталісти-ісламісти, вони виступають за зараз відновлення відносин із США і Заходом, і за відновлення перемовин в рамках ядерної угоди. Я от за це хочу нагадати, це документ, який був підписаний, в тому числі і Росією, і Сполученими Штатами, членами Радбезу ООН, який передбачав те, що фактично проти Ірану скасовуються санкції в обмін на те, що Іран не збагачує уран і, відповідно, забуває про свою ядерну програму. Ця угода не допрацювала, тому що прийшов Дональд Трамп і він змінив це рішення. Ну, це вже історія, але Іран хоче в це повернутися. Чому? Ну, тому що є ряд причин. По-перше, залякувати вже немає меж. Ну, тобто вони лякають всіх, але закінчуються фінанси на те, щоб лякати. Росія дещо підстрахувала, десь золотом заплатила, ну, але проблеми є все одно в економіці. По-друге, видно, наскільки виходили люди і наскільки там відбуваються протести. А по-третє, фактично очевидно, що Росія могла стояти в тому числі за підігрівання настроїв, які були в Ірані з точки зору ось цих протестів, коли вони там нападали на мул, священнослужителів і так далі, тобто боролися з духовенством так само, і це було вигідно. І зараз фактично ось Аятола, І при наближенні до нього і військові, і його син, і зв'язковий у них, скоріш за все, Ахмадінеджад, це колишній президент Ірану, який є в Гватемалі зараз. І вони, ймовірно, підтримують із Сполученими Штатами зв'язок. А в США, я хочу нагадати, є посада уповноваженого з питань ядерної угоди, вона нікуди не зміщена. Відповідно, пішов певний рух. Я думаю, що, очевидно, духовна влада захотіла закріпитися, Хаменеї захотів свого сина утвердити, частина військових це підтримала, і частина політичної еліти, так званої іранської, це підтримала, що потрібно рухатися до зближення з Заходом. Але це не сподобалось, скоріш за все, Раїсі і наближеним до нього. В тому числі з ним перебував на борту міністр закордонних справ. Міністр закордонних справ – це, щоб було зрозуміло, людина делегована корпусом вартових ісламської революції в іранський уряд. Абсолютно людина, яка займала і підтримувала якраз те крило за те, що Ізраїль має за все відповісти, що переслідує, значить, квір там і так далі, і так далі, і був проти Заходу. Ну от, власне кажучи, складається такий пасьянс. Я зумисне зробив таку розширену довідку щодо цього питання, тому що тепер має ставати все зрозумілим, що насправді політика Ірану по відношенню до Росії має перспективи змінитися. Зараз побачимо, кого вони висунуть на виборах. Я не здивуюся, що Моджтаба Хаменеї, можливо, якщо не піде духовні лідери, то поки його батько на посаді Верховного Духовного, він піде, або, можливо, повернеться Ахмадінеджад, який прихильний до співпраці з Заходом зараз, і вони спробують таким чином повернути курс країни на зближення із Заходом. Тому що ситуація доволі таки, ну, у них негативна, від'ємна, скажімо так, тому що погіршується. Ну от я думаю, що саме тому і з гелікоптером Раїсі могло щось статися. Він якраз стояв на шляху зближення Ірану з Заходом, і, можливо, хтось із тих, хто військових, які підтримують зближення з Заходом, вони щось, в принципі, і допомогли гелікоптеру. Тому що, ну, туман був, звичайно, погода дуже погана, це все очевидно, це все ясно, але ж щось не все це просто так.
Та, очевидно, що не просто так, тому що я ще нагадаю, ми тут забуваємо навіть упродовж дня, що були інші два вертольоти, де були інші міністри і чиновники, але вони, попри погану погоду, туман і дощ, долетіли до місця призначення. Так, звісно, Юліан Рьопке, оглядач Білд, відомий нам уже всім і нашим постійним глядачам, оглядачі CNN пишуть про те, що треба врахувати, що оцей літак Bell-212, так, який розроблявся ще в 60-х роках, запустився в 90-х, і на фоні того, що Іран 40 років плюс під санкціями, то ремонтувати його, доглядати за відсутності західних елементів і частин було теж не дуже добре. Треба вважати і на це, на технічну несправність, імовірно, як одна із версій. Але тим не менше, ті вертольоти теж навряд чи були вчора зроблені за новітніми британськими чи американськими технологіями.
Ну, справа в тому, це цікаве питання. Треба подивитися взагалі, хто йому продовжував технічний ресурс двигунів, наприклад. Як вони це продовжували? Тобто, хто може продовжити тільки американська компанія, ну або компанія-виробник. Відповідно, ті, хто виробляли, ті й мають право. Виключно, іншого тут не дано. Тому я думаю, що це питання зараз буде досліджено, безумовно. Але, до речі, треба звернути увагу, що не на Мі летів, летів на Бел-22 гелікоптері. Все ж таки, не летіли вони на російських, не літав, значить, Раїсі, попри дружбу з Путіним, все ж таки не ризикнув.
Так.
Ну, але і тут спіткала невдача, власне кажучи. Тому і, ну, я ж кажу, що це досить цікаво, я не думаю, що це зовсім ні до чого не призведе. Там іде серйозна боротьба всередині Ірану за владу, іде боротьба за повноваження. Зрозуміло, що є гравці, які хочуть цим скористатися, але ресурсу де взяти? Тобто треба розуміти, що вибори, треба розуміти, що потрібно утримуватися при владі. Люди хочуть банально їсти, їм потрібно десь цей ресурс економічний. Росія не може цього покрити, Китай не хоче. Бо Китаю, в принципі, вигідно купувати все дуже дешево з Ірану. Що треба робити? Треба виходити на ринок. До речі, певною мірою ось цей момент він цікавий, тому що що буде, якщо чи що було б, якби іранська нафта з'явилася на ринку раптом і почала збільшуватись пропозиція. Ціна пішла вниз, мабуть. Не мабуть, а точно пішла б вниз. А що це означає? Це означає, що це невигідний сценарій для Росії так само. Тому багато цікавих речей, насправді. Крім того, треба розуміти, що Іран там плекав якісь надії, чому літали до Азербайджану, от Раїсі, делегація, вони ж хочуть ось цей маршрут з Ірану, сухопутний, значить, через Азербайджан і далі в Росію. Там було багато всього, але я думаю, що зараз проекти, орієнтовані на Росію, вони почнуть змінюватися.
Ну і, звісно, чи боїться тепер Путін, чи не боїться? І от ми сьогодні говорили з Олегом Лісним, політологом, і це питання, яке я ставлю всім уже другий тиждень, це воно мені покою теж не дає, бо Путін же ж на трьох літаках літав до Китаю, да, з усією своєю делегацією 50 плюс там чи 100, а хто там їх супроводжував, значить, бо ще ж там були прислужники при оцих його чиновниках, і туди назад прилетів. Да? Ну чого? Може наступний раз там десь до осені, коли буде, як мене сьогодні Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, також жартував, матч-реванш Усика, так буде і матч-реванш так само і когось ще з Божої служби по літаку вже Путіна, наприклад, якщо той в якусь Корею збереться. Ну чого не можна так зробити? Напустити туман, Олександр, туман. Це ж таке явище, що можна, то ж тучі розганяють руками, та так можна ж і туман нагнати, хіба ні?
Це не так просто, як може здаватися насправді у випадку Путіна. Ну і знову ж таки, тут питання все ж таки в тому, що вони ж там дмухають на холодне, і у них там параноя щодо безпеки, охорони і так далі. І дуже важко насправді підібратися, дуже важко щось зробити. Тому це складно насправді. Тим більше, знову ж таки, яким чином це реалізувати? Ну, от. Можливо, звичайно, в когось є така мрія, але зреалізувати це доволі таки важко. Можливо, і спроби були, але вони були невдалі.
Якщо мільярди людей на планеті Земля про це мріють, а таким мріям властиво збуватися, я думаю. Ну, значить, іще одна мрія збулася, сьогодні так подумала, знаєте, чия? Наришкіна мрія збулася, збулася мрія Соловйова, Медведєва особливо, Захарової, конечно, така колективна мрія росіян просто таки воплотилася. А я, знаєте, про що? Про те, що вони на кожному дитячому майданчику, в кожній лікарні, школі, яку вони бомблять, да? Третій рік повномасштабної війни по нашій країні, 11-й рік такої, в кожному звичайному житловому будинку, в Дніпрі, на Сході, на Заході нашої країни, на Харківщині. Вони ж бачать, що, Олександр, знають і наші глядачі. Найомників НАТО, да, вони кажуть, що все, що вони уничтожають, найомники НАТО. Так от Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, дуже мені подобається більше вже, ніж Макрон своєю рішучістю, заявами і діями, бо Естонія точно розуміє, що вони next просто такі, бо Путін never stops. І, коротше, говорить, кажучи Каллас, що взагалі не треба боятися Росію, тому що, щоб не робив уже вражеський Запад, якщо Росія захоче напасти, то вона нападе. І нічого не буде їх зупиняти. Відтак, чому має це зупиняти і країни НАТО? І далі Каллас в інтерв'ю Financial Times говорить наступне, що насправді уже деякі країни відправили до України на свій страх і ризик війська для навчання українських військових. І це аж ніяким чином не означає, що ці країни втягнуті, країни Альянсу, війну з Росією. Да? А така цікава заява, значить, ми не будемо питати, я не буду, бо ж ми тут не будемо розкривати ворогу, які то можуть бути країни, але сам факт, да? Ми давно казали про те, що це так зручно вчити тут, а не ганяти, не це. І як же ж тепер буде реагувати, бо я ще не бачу, вони чи то не можуть проспатися після вихідних, чи то занадто стурбовані нелегітимністю Зеленського, як вони то кажуть, да, після 20 травня. Щось не реагує ще Наришкін, не шукає 20 тисяч натівських найманців.
По-перше, ми не розкриємо жодної таємниці, ми вже в ефірах це обговорювали неодноразово. Я прихильник цієї ідеї проведення військ західних в Україну під егідою, під командуванням Франції, інших країн. Це вже треба узгоджувати. Я вважаю, що це більше того. Я дотримувався цієї думки, починаючи від серпня-вересня минулого року, що, в принципі, цей процес якоюсь мірою він є неминучим. За логікою подій, за тим, як розвиваються події російсько-української війни.
Тому що, по-перше, ми ж не перший досвід взагалі війни у світовій історії, і я вам можу сказати, що досить часто так траплялось, коли є партнери-союзники, вони спочатку відправляють зброю, потім відправляють своїх добровольців, а потім уже коли і це, і це відправили, то допомагають, ну, ясна річ, допомагають і фінансово грошима, але потім відправляють і свої війська під різними приводами для різних місій. Так от, це не є абсолютно таємниця, що все більше країн розглядає такі варіанти, і вони їх обговорюють, навіть називається цифра, це теж не є секрет, на першому етапі 20-25 тисяч військовослужбовців країн цієї коаліції, які можуть приїхати і розміститись на певних об'єктах на заході і в центрі України. А деякі інструктори, от те, що говорить Кая Каллас, це деякі інструктори, які присутні і на лівобережжі України, треба розуміти. Це ті, хто може бути присутні. Більше того, Україна зверталась, аби нам допомогли країни НАТО інструкторами, радниками, які були б тут присутні, і, зокрема, навчальним персоналом, навчально-тренувальним для наших військ. Тому я вважаю, що за логікою розвитку подій експедиційний корпус чи корпуси союзників, вони неодмінно будуть в Україні. І, скоріш за все, ще цього року. Більше того, ми ж повинні розуміти, що з точки зору гарантій безпеки, про які дуже часто говоримо, цю ініціативу, яку дуже так активно лобіює і підтримує президент України Зеленський, і ми маємо підтримувати. За цією логікою нам потрібні війська, нам потрібні контингенти, нам потрібні сили, тому що це не можна випускати. Мені дуже не подобається, я постійно кажу про те, що коли західні медіа пишуть якісь плани перемир'я, припинення вогню хоча б на деякий час, вони згадують про все. Але ніхто не пише, а що ж гарантією безпеки має бути, хто має виступити гарантом, хто має бути гарантом того, що навіть якщо б уявити гіпотетично, що на якихось рубежах було б припинення вогню, Росію зупинять і стримують. А це мають бути французькі війська, це мають бути війська інших країн, які долучаться, це мають бути контингенти і бази, які у нас зрештою мають з'явитися, і це буде дієвим механізмом. Тому я вважаю, що ми рухаємося до цього, зрештою, що, ну, тобто воно так і йде. Воно все йде, президент Франції про це говорить, він не перестає, про це говорять країни Балтії. Там, де про це найбільше говорять і коментують, треба розуміти, що ті країни і схильні до відправки цих військ.
На що ще схильні і здатні країни, які нас підтримують? 22-й Рамштайн сьогодні, і очільник Пентагону, міністр оборони США Ллойд Остін каже, зараз вирішальний момент, найближчі тижні та місяці будуть вирішальними для України. Зброя від США ще в дорозі. Але Оксана Маркарова, посол України в Сполучених Штатах Америки, яка була тут, знов повернулася до Вашингтонських пагорбів, каже, що ми вдячні за всю цю допомогу, але, по-перше, мало, по-друге, дайте вже добро бити далекобійною зброєю по законних воєнних цілях на території Російської Федерації. Що вкладає Остін в поняття вирішальні і наскільки рішучими при цьому стануть в ці вирішальні місяці і тижні наші західні союзники? Бо дійсно, ну, багато ніколи не буває. Це війна, якої світ ще не бачив.
Що стосується, по-перше, того, що говорить Ллойд Остін, він абсолютно правий. Позаяк все ж таки, ну, позаяк ми розуміємо, що зараз багато що вирішується. Тобто зараз треба розуміти, що Україна в обороні. Я не виключаю, що йде підготовка і до якихось наступальних дій. В принципі, є підстави так вважати, в тому числі й удари по Криму. Це ж все не просто так знищення військових спроможностей ворога в Криму. Просто знищення і зменшення їхніх можливостей і потужностей – це добре. Це, звичайно, потрібно робити, але це ж не єдина ціль, яка є в цьому. І тому я думаю, що зараз дуже серйозні виклики і завдання, які стоять, в плані якраз тому, що потрібно і оборонятися, потрібно і десь ініціативу спробувати перехопити хоча б на локальному рівні, зупинити наступ російських військ і втримати фронт. На сьогоднішній день українські сили оборони надзвичайно добре, самовіддано і героїчно справляються з тим, щоб фронт тримати. Дійсно, українська оборона іноді творить просто дива з Божою допомогою, тому що я вам хочу сказати, що якщо так порахувати виключно ресурси, ну я не Ходорковський, звичайно, там з цифрами оперувати, там і сидіти, бути, ну, бачите, до речі, от Білоусовим лякали, ну от подивіться, Ходорковський висловився про те, хто скільки тратить. Вони рахують цифрами. На війні не тільки цифри відіграють роль. Ну, ця ж війна це демонструє. Це ширше поняття, яке виходить за цифри ВВП, яке виходить за кошти. Тому що за таких умов по всіх цифрах, як Україна ще існує. Ну, це треба розуміти просто. А існує і бореться. Тому, власне кажучи, я думаю, що зараз зрозуміло ті, які завдання стоять, як тримати нам фронт, як все ж таки завдання складні, бо все ж таки, коли ми говоримо про втримання фронту, це можна, але Росія розтягує свідомо фронт, аби ми розтягували наше забезпечення, аби ми більшу кількість використовували зброї, ніж могли, ніж нам потрібно було б на той чи інший напрямок і так далі. Вони створюють для нас ось постійно ось ці точки напруги, тому що вони теж розуміють, от чому зараз знову ж таки про Суми почали говорити. Ну чому? Я поясню дуже просто. Треба ще розтягнути українську лінію оборони, треба ще створити проблеми. Це ж не посилення ефективності наступальних дій. Це просто розтягнути, спробувати ще створити проблеми. І тому ось ці всі виклики є. Важливо втриматись. Далі подивимося, далі від чого буде залежати. Я думаю, що багато буде залежати від формули миру, яка має відбутись в Швейцарії. Це дійсно дуже важлива подія. Я вважаю, незважаючи на те, що не варто очікувати проривних рішень, але говорити будуть. І Україна пропонує свою формулу для переговорів. Фактично ми входимо в певну підготовку якогось перемовного процесу. Але на наших умовах. Ну, от як сказав секретар РНБО, так, його цитата.
НБО, да, Олександр Литвиненко каже, нам не треба, він виступав сьогодні так, на форумі, так, в рамках, значить, зараз згадаємо, НАТО 2024 Арктична Європа, і каже, да, в будь-якому варіанті будуть перемовини, бо кожна війна, ми всі розуміємо, закінчується за переговорним столом, залежно від сильних позицій однієї зі сторін, але каже, нам уже не треба оці малострокові, бо теж всім очевидно, що Росію не втримає ні наші кордони, ні кордони НАТО, вона буде йти, нам треба конкретні гарантії і потрібні чіткі домовленості, а не перемир'я на 2 года, а такий стійкий мир на десятиріччя.
Ну, от, власне кажучи, от ми і повертаємось до гарантій безпеки і тут, що стосується зброї. Я думаю, що не виключаю, що все ж таки Захід надасть нам таке право, і США дадуть, і Британія, просто буде випрацьована компромісна формула, що можна бити там по тилам, наприклад, вглиб на 100 кілометрів. Ну, або на 150 і бити по об'єктах військових, тобто по військах, по місцях скупчення сили, ну, от як по Луганську влупили наші доволі ефективно, і там було скупчення сил якраз ворога, і штаб. Ну, от вони вдарили по окупованому Луганську.
Так, було таке, та, це те, що сьогодні.
Да. І все. І ось так бити по території Росії, по тих місцях, де може бути ворог фактично концентруватись, Білгородська область, наприклад, там Курська, Ростовська області, які межують з Україною. Ось це, я думаю, вихід. Я схильний думати, що нам дадуть це право. А далі, мені здається, от чому вирішальні, далі як піде. Тобто, зможемо ми повернути ініціативу на наш бік і перейти до певних наступальних дій, то підтримка Заходу збільшиться, і вони надішлють війська, аби фактично стабілізувати ситуацію в тилу, і ми б мали можливість залучити більше сил, які перебувають в тилу, до виконання завдань, ну там не всіх на передову, але поблизу передової. І це буде продовження. Якщо будуть якісь інші тенденції, в тому числі пов'язані із виборчими кампаніями, зокрема в Сполучених Штатах, то не виключаю, що війська можуть відправити для того, щоб вже говорити, що вони тут приходять як гаранти підтримання миру для України. Питання тільки в параметрах цього миру, воно ще не визначено, і воно буде визначатися подальші тижні, місяці, під час формули миру і так далі.
Олександр, у вас не так багато часу, але ми вже згадали про успішне відпрацювання і по тилу, і по логістиці, по скупченнях місць ворога, і, звісно, по залишкам його Чорноморського флоту Російської Федерації. В ніч на 19 травня вибухали не лише на воєнному аеродромі в Кущовській, не лише нафтобаза в Слов'янську, на Кубані, Краснодарський край горів весь, не лише Виборг на Ленінградщині, де вже ГУР працювало там СБУ, ну, а, звісно, вибухали на території тимчасово окупованого Криму. І різні версії того, що там було знищено. Сьогодні дізнаємося, що, ймовірно, це міг бути циклон, який несе, значить, калібри, да, і це єдиний фактично, ну, останній уже тоді носій такий у ворога. Він його, там стояли установки панцирі захисні та ПВО, і Плетенчук каже, що треба ще верифікацію, але тим не менше, якщо, значить, оце його вже знищили, то це буде значно заощаджувати нам і давати більше часу на реагування, бо тепер хіба з Новоросійська зможуть запускати росіяни свої вбивчі ракети. Що нам відомо про це, і про цей циклон, і про те, ну, хай ще верифікація триває, про те, якщо він дійсно знищений, які це відкриває можливості нам і закриває російським окупантам.
Ну, справа в тому, що коли ми говоримо про циклон, а інформація є дійсно, що там були якраз ці засоби, то що це означає? Це означає, що продовжується комплексна робота для України по розчищанню дороги для наших ракет і дронів. Тобто йде робота системна, планова по знищенню можливостей ворога в системах ППО в окупованому Криму. І це, безумовно, дуже важливо, тому що це підготовка і до прибуття літаків F-16, це підготовка і до збільшення інтенсивності, а як наслідок і ефективності ударів по окупованому півострову. І зрештою, це мінус єдиний корабель-носій, який застосовує калібри. Ну, я думаю, що він все ж таки у версії з панцирем міг там бути, виконуючи певні завдання, ну, тобто намагаючись зловити українські дрони, намагаючись їх уразити. Повітряні, я маю на увазі, не надводні. Мені здається, що його функціонал був в цьому. Відтак, це втрата, тому що цей корабель, він є ракетоносієм калібрів. Не кожен далеко корабель такий є. Плюс. Наступний момент – це те, що все ж таки він єдиний базувався в окупованому Криму, тепер уже базується на дні Чорного моря, думаю, що там йому і місце. І тепер, звичайно, що все прив'язано тільки на Новоросійськ. Але питання ж в тому, що по Новоросійську і взагалі, от чому я кажу про операцію на півдні? Тому що, дивіться, Новоросійськ, взагалі Краснодарський край, Ростовська область, окупований Крим, послідовно і набагато більше почало туди прилітати по різних військових об'єктах. А це означає, що є замисел певний, очевидно, є навіть ціла стратегія по проведенню операцій там. І це не може не радувати.
І операції ці будуть масштабуватися. Мені здається, що те, що 2 місяці назад стратком ЗСУ підрахував, що 33% Чорноморського флоту РФ було знищено, вже більше 40 треба перераховувати. Значить, ставимо їм завдання.
Звичайно. <laughs>
Олександре, дуже дякую. Ну, така математика мені до вподоби. І не дуже до вподоби Конашенкову. Десь він, до речі, зник. Дякую дуже за цю бесіду. Спасибі вам. Завтра на цьому ж місці і побачимося. Бережіть себе. До наступних зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Моє ім'я Ірина Узлова. Я була разом з ним. Дякую, що ви були разом із нами, друзі. Приходьте до нас ще і підписуйтесь, будь ласка, на наші ютуби, на ютуб Олександра Мусієнко Channel. Дуже легко знайти його в описі під цим відео. На ютуб Західнету, де ви нас і дивитеся, і де ми для вас щодня зустрічаємося вже кілька місяців поспіль. Будемо продовжувати в тому ж дусі завдяки вашій активності, вашій зацікавленості в наших розмовах. Залишайте свої коментарі щодо тих тем, які ми обговорили. Впевнена, що вам є що сказати також, але робіть свої правильні для себе висновки. І на ютуб 24 теж не забудьте підписатися, майже 7 мільйонів нас там. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.
Переможемо.